Друг, партнер, коханка, мама, співрозмовник, бізнес-партнер. Що з цих ролей підходить до основної ролі дружини, а що ні? Мене звуть Анна Зварич, я тета-практик і викладач методу Тета-хілінг, а також я фасилітатор активації кундаліні, і на цьому каналі всі мої відео для того, щоб надати вам якомога більше цікавої інформації і корисної. Тож підписуйтесь. І так, всі ці ролі, які я перерахувала для дружини, вони насправді підходять, окрім однієї – це мама. Ми дійсно можемо для свого чоловіка бути і другом, і колегою, і бізнес-партнером, і просто партнером, чудовим співрозмовником і, звичайно ж, коханкою. І насправді всі ці грані, вони і мають в нас поєднуватися, окрім однієї – бути йому мамою. І насправді це найважкіша робота – не бути мамою своєму чоловікові. Чому? Тому що на енергетичному рівні, коли ми стаємо мамою нашому чоловіку, то енергетично всі ці якості його мами, да, тобто там скільки може бути років, там 50, 60, 70 <laughs> річна жінка, тобто всі її якості на вас енергетично переходять. І потім ми дивуємося, куди у нас дівається лібідо, да, тому що вже в такому віці не дуже і цікаво там всі ці любовні штучки. Ми починаємо хворіти, да, тому що ми перебираємо і хвороби на енергетичному стані. І гормональна система наша починає працювати зовсім по-іншому. І гроші, в нас йдуть гроші. Ми думаємо, чого так, куди ж так? А хіба у пенсіонерів, образно говоря, є гроші? В них реально вистачає тільки там на головне. Да? Ну, мало хто прям у віці бізнесмен. І Вигляд. Ми починаємо старішати. А якщо ви ще усвідомите, що в якийсь момент ми починаємо час відчувати, наче він летить, так як у старших, у літніх людей. І з часом ми також можемо помічати, що ми втрачаємо цю, знаєте, жагу до життя. Ми зупиняємося в своїх мріях, ми починаємо думати так, та ну я вже типа нічого не досяг, та ну це все для інших. Ми починаємо вже якось бачити, хто молоді, хто не дуже. І насправді дуже часто це такі, знаєте, дуже різкі зміни. От наче ще вчора було так, а тепер от по-інакшому. А тепер головна така риса цього відео, да, мій такий головний посил. А як ми стаємо мамами для наших чоловіків? І якщо, наприклад, ви зараз слухаєте відео і думаєте, да, ну це точно не про мене, я ніколи не поводжу себе як мама, тому що якщо я вас запитаю, що значить бути мамою для свого чоловіка, я думаю, що перше, що ви скажете, і я вже робила опитання в своєму інстаграм, то більшість жінок сказали, що це гіперопека. Тобто бути мамою для свого чоловіка – це гіперопека. Наприклад, ти поїв, ти шапку надягнув, там от речі треба тобі, от зараз давай я попру тобі речі, давай я тобі там те попрасую, те, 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 те. І знаєте, от бігати за чоловіком, і от там з'їж яблучко, з'їж там ягідку. І насправді це також роль мами. Але є більш важлива частинка, яка дуже непримітна і яка ховається в таких деталях. І насправді ми стаємо на енергетичному рівні мамою своїм чоловікам, коли ми їх, увага, критикуємо. Коли ми їх критикуємо, але знаєте, це має дуже велике значення. Ми можемо давати поради, звісно, ми можемо давати об'єктивну якусь інформацію, зворотній зв'язок. Наприклад, там, ця сорочка тобі не пасує до цих брюк, або тобі краще, от зараз холодно, краще надягнути цю курточку. Да? Це ми просто, ну, нормальна комунікація, просто порада на рівні я і ти, ми з тобою одного рівня, і ніхто не вище, не нижче. Да? Але коли ми починаємо критикувати свого чоловіка і ще й емоційно заряджаємо це, оце й тоді, коли включається ця роль. Наприклад, Замість того, щоб сказати: слухай, тобі краще б, наприклад, взяти там парасольку, бо буде дощ, ми кажемо: блін, ти що, не розумієш, що дощ буде? Ти що, тупий? Або що ти вдягнув знов? На що ти взагалі схожий? О Боже, яке в тебе пузо! О Боже, знову ти там не закрив, не знаю, зубну пасту. А скільки я можу підбирати твої, там, не знаю, речі? Тобто, розумієте, коли це емоційно заряджене. Але дуже важливий момент. Це стається не тільки тоді, коли ми це озвучуємо, але це стається навіть тоді, коли, і особливо тоді, коли ми про це думаємо. Тобто, коли ми навіть, знаєте, там, часто таке буває, ми наче підтримуємо, ми наче хочемо дійсно, щоб він заробляв більше, але всередині ми цього, ну, ми не віримо. Ми, знаєте, наче вже поставили на ньому клеймо, що він невдаха, що в нього не вийде, типу, да блін, знову, да нічого в тебе не... От навіть просто подумали ми, що нічого в тебе не вийде, да ну ти на що не здатний, ой, та твоє его там таке-то, ну це зрозуміло, що з твоїм характером там, тебе там не будуть слухати. Тобто ми навіть просто про це думаємо, а воно вже на енергетичному рівні все зчитується і все працює. Тому що єдине, хто може критикувати, давати нам оцінку, да, і казати нам, що хорошо, <laughs> хорошо, що плохо, це наші батьки. Це наші батьки. Бажано б, щоб вони це робили з нашими, поважаючи наші кордони, з любов'ю в серці і якось м'яко, але це вже інша історія, іншого ефіру. От, але я хочу, щоб завдяки цьому відео, до речі, ця інформація, вона дається, знаєте, я її отримала на досить коштовних тренінгах, знаєте, для того, щоб побачити і зрозуміти свої помилки, да, в своєму власному шлюбі і в своєму власному житті. І я ділюся цією інформацією от в відкритому доступі, тому що я бачу, наскільки важливо це особливо зараз, особливо в Україні, коли у нас нестача чоловіків, і прям зараз це дуже, і сім'ї тріщать по швам, то я думаю, що наша роль жінок в цьому також має відігратися. Тож, якщо кожна і кожний почне, знаєте, з себе, то воно все може змінитися. І тепер дивіться, що з цим робити, да? От ви зараз мені кажете. Я, до речі, дуже хочу, щоб ви зараз подивилися на свої стосунки саме з цього аспекту і дійсно чесно зізналися, знаєте, коли ми визнаємо проблему, це вже, як кажуть, половина рішення. І от якщо ви зараз подивитеся на свої стосунки і дійсно побачите, де ви так робите, і от просто намагайтеся місяць, от хоча б місяць, от правда, от беріть і кожен день зупиняйте себе, от просто зупиняйте себе і кажіть собі, що ні-ні, я йому не мама, я не хочу старіти, не хочу клімакс, не хочу мало грошей, я нічого цього не хочу, я хочу бути собою. От, і прям, коли хочеться, навіть, знаєте, а воно по інерції хочеться сказати, прям так, знаєте, зупиняйте свій язичок і свої думки, головне свої думки. І от місяць це робіть і подивіться, будь ласка, що буде. А в своєму інстаграмі я зробила прямий ефір на цю тему і дала там чудову практику дуже сильну і сесію в методі Тета-хілінг. Вона така невелика, дуже коротенька, але дуже глибока, потужна. І багато там завантажень корисних, тому якщо вам цікаво не просто, знаєте, інсайтами цю тему собі там подумати і намагатися її виправити, а якщо ви хочете, щоб вам ще й допоміг тета-хілінг і практика, і більш, знаєте, так, на клітинному рівні за допомогою зміни нейронних зв'язків це пропрацювати, то, будь ласка, я залишу тут посилання на цей ефір. Коментуйте, коментуйте, будь ласочка, тут, бо YouTube і Instagram люблять активність. Ставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось це відео. І якщо ви вважаєте його корисним, то, будь ласка, зробіть репости, перешліть тим, кому це може бути цікаво і корисним. На моїй інстаграм-сторінці є серія прямих ефірів на різні теми. На 4 теми я робила такі глибокі сесії, практикуми, да, розкопки ми це називаємо в тета-хілінгі. Це тема стресу і здоров'я, тема роду і пропрацювання своїх батьків, тема відносин і тема грошей. Я залишаю посилання тут на тему відносин. І ще хочу сказати, якщо вам сподобається прямий ефір, і якщо ви от зараз відчуваєте, що вам треба більш глибше пропрацювати цю тему, в мене є дві пропозиції для вас. Перша – це прийти на індивідуальну сесію. Будь ласка, це найкращий варіант, звісно, бо індивідуальна – це завжди глибоко.
А по-друге, я запрошую вас на марафон. В мене є марафон 5 днів, 5 днів корисної інформації. От на ці теми я, рід, відносини, стосунки і гроші. І там багато медитацій, більш глибокої інформації, завантажень. А нагадую, що одне завантаження, воно по силі своїй дорівнює 30 повторам афірмацій. Тож там такий більш легкий формат, але потужно працює, і запис у вас буде місяць, ви можете повторювати перед сном, зранку, просто коли їдете там по своїх справах, і споглядати, як ваше життя і ваші стосунки поступово змінюються. А ще таке, знаєте, мені під час прямого ефіру одна дівчина запитала, а що якщо немає за що, якщо я так дійсно думаю, от що він такий, свій чоловік, то там, до речі, в прямому ефірі я дала пораду, що треба робити в такому разі. І, до речі, все, що я даю, всі поради і всю інформацію, я прожила на собі. Я дійсно це перевірила, я знаю, що це працює. Тож, підписуйтесь, пишіть коментарі, якщо вам цікаво більше, дивіться інстаграм, чекаю вас на своєму марафоні. І па-па! До наступних відео!